C and A, не сорт, літні носки. Вага баулу буде сто шість кілограм. Жіночі, чоловічі та дитячі. Ми розклали півмішочка, зараз вам покажемо. Почнемо з дитячих. Буде дуже великий вибір для маленьких діток з різних розмірів, різні відтінки, різні моделі носочків будуть. Також є для самих малесеньких діток. В лоті також попадаються царапки. Ось такі носочки для дівчаток, для хлопчиків дуже багато є. Дуже великий вибір носочок теплесеньких. Далі будуть жіночі. Жіночі будуть багато моделей коротких і деколи будуть попадатись і довші носочки. Також в лоті будуть котонові слідочки, їх буде дуже багато, також будуть попадатися і капронові, їх буде менше, ніж е, котонових. І є слідочки ортопедичні та чоловічі. Чоловічі також будуть слідочки в сірому та в чорному кольорі, є довгі, також будуть короткі моделі попадатись. І таких носків буде дуже-дуже багато.
You ain't real. You ain't real. Let me see it. But you let me see it. You won't let me be.